Усім доброго мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні у мене буде відеозвіт по шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань, організатор Маруся та Оксанка. У нас там є дівчата, які з нами участвують, є спонсори. Внизу буде посиланнячко на всіх дівчат, на наших спонсорів, організаторів. Перейдіть, подивіться в інфобоксі. Хочу розпочати. У мене в цьому це буде звіт за травень місяць, такий затримую, ну, вибачайте. У мене тільки одна єдина готова робота. Це в мене зв'язались ось такі шкарпетки. Дуже все мені подобається. В'язались з залишків пряжі, і що вийшло, мені навіть дуже-дуже сподобалось. Чесно вам скажу. Може бути. Тут у мене оця вже іначе п'ятка, тут великий клин підйому, але на ніжці воно дуже непогано лягає. Шкарпетки важать в мене 70 грамів, зв'язані на розмір 39-40. Якщо хтось захоче, то можливо, можу комусь продати, може цей. Так, ці шкарпетки зв'язані. І давайте хай будуть в кадрі, а ми з вами поговоримо, так? Тому що в мене більше немає нічого готового. Все тільки на такому початковому рівні. Дивіться, я вам казала, що з цієї пряжі хочу почати чоловічі шкарпетки. Ось почала, кусочок малесенький пров'язала, і на тому все закінчилося. Не знаю, зараз у нас дуже жарко, тепло і часу в мене, на жаль, нема. Я не можу в'язати їх, чесно, тако лежать і все. Дов'яжу 100%. Во. Так, шкарпетки в'яжуться в мене на 43 розмір. Ну, це просто 43-44 розмір такий з чоловіка. Якщо треба будуть чоловічі носки, куди там треба будуть, нашим військовим чи що, я обов'язково передам, поки таких не поступало, скажімо так, запросів. Тільки мені позвонять, скажуть, що я обов'язково повідправляю, бо в мене є там нав'язані. Так, далі, за цієї пряжі я думала, боже мій, тут вона оказалася, цей стоп німецький, вона товстіша набагато. І я не знала, як мені скільки починати, що і до чого. Тут це шестинитка, а то чотирьохнитка, бачите, і різниця в два рази практично. Я не знала, ну, факт в тому, що в мене вже тут висота шкарпетки вив'язана, я тут буду в'язати Що я тут буду в'язати? Буду в'язати п'ятку і далі шкарпетки. Ці теж шкарпетки в'яжуться на 43-44. Буде виднося, кому вони будуть. Чи будуть моєму чоловікові, чи будуть передаватися далі. Так, і в'яжуться в мене ось такі шкарпетки з Артісану, але дивіться, що досить непогана пряжа. Я нічого не можу такого поганого сказати. От, бачите, закінчила якось так по-смішному. Тут тільки вив'язала п'ятку і я її просто в дорозі в'яжу. Ось таке в мене виходить. Вона для мене трішки суховата. Ну, дівчатка, хто з нею в'язав? Напишіть, будь ласка, як вона вам. В принципі, в роботі непогана. Ну, чесно кажучи, якщо порівнювати з Нако Бохо, так як я недавно в'язала, в Нако Бохо краще мені скрутка. Це трішки пушиться. І вона для мене якась трішки суховата. Ну, це можливо від того, що зараз літо, жарко, і мені вся пряжа шерстяна важко дається в літі. Тому зараз більше в'яжу такі натуральні, ну, <laughs> натуральні, більш літні склади пряж. Так, ну, в мене ще є одні шкарпетки, там, де одна тільки зв'язана, а одна чекає свого часу. Чекає, тому що я маю зняти на неї майстер-клас, але ніяк не можу з цим зібратися. Так що, бачите, роботи в мене ще багато. Не знаю, чи я справлюсь в цьому місці хоч одні шкарпетки добити, але буду старатись. А ви переходьте внизу, дивіться, що ж там в'яжуть наші красуні. І до скорої зустрічі!